Новий кредит нуль відсотків, двадцять тисяч власників однієї нерухомості у Варшаві і ще один документ, який вимагає тепер банки при отриманні іпотечного кредиту у Польщі. Мене звати Кубова Євгенія, я ліцензований ріелтор у Польщі та власниця агентства нерухомості Кубова Хом у Варшаві. Це мій дайджест новин про нерухомість у Польщі. Купувати просто. Отже, новина номер один – це новий кредит під нуль відсотків, коли ви купуєте свою першу нерухомість у Польщі. Кредит нуль відсотків. Насправді ця програма ще не працює, хоч ця новина розлетілася по просторах інтернету шалено, і до нас в агентство вже почали писати люди, котрі просять допомогти оформити ось такий кредит. Отже, це лише проект. Коли почне працювати програма, ще невідомо, більш за все, що літом, якщо дійсно почне працювати. Тому більш детально я рекомендую вам подивитися окреме відео у мене на каналі, яке я вже зняла з поясненням того, як буде працювати ця програма, точніше, як нам говорять, що нам буде працювати. Ось тут є посилання, тому переходьте і більш детально про неї слухайте. Але до цієї новини у нас теж прив'язується і наш безпечний кредит два відсотки. Це програма, яка почала працювати минулого року. Отже, для вас новина така, що вже не приймають внесків на цей кредит. Ця програма вже не діє, але насправді люди, які склали раніше внесок, ще встигли в грудні скласти внески на цей кредит безпечний два відсотки, вони ще отримують позитивні рішення. І дійсно у мене в агентстві сьогодні у нас двадцять шосте січня, ще вчора у мене люди отримали позитивне рішення на отримання цього кредиту, але більше на нього скласти внеску не можна. Тому, якщо об'єднати всю цю інформацію, скажу так, на даний момент програм на купівлю першої нерухомості у Польщі спеціальних програм для іпотечного кредиту немає, на які ви можете скласти внесок. Але згодом дійсно має почати працювати та нова програма, але, як я вже сказала, не знаємо точно коли. Новина номер два, яка стала також хітом у соціальних мережах, адже певний пан Rafał Zaorski, власник квартири у найпрестижнішому будинку Варшави, Złota сорок чотири, вирішив продати свою квартиру і поділити її на двадцять тисяч частинок. Тобто в сумі, в принципі, могло купити двадцять тисяч людей його квартиру. Але також кожен міг купити декілька частинок, тобто не означає, що це було б двадцять тисяч людей, хтось міг би купити п'ять частинок цієї квартири, хтось десять частинок цієї квартири. Ось він так вирішив обійти польське право і показати, що все-таки є прогалини в польському праві, коли ти власник об'єкту, ти можеш його продати будь-якій кількості людей. Але тут трішечки пан Рафал отримав скажімо <laughs> так, протистояння мешканців цього будинку, адже це дійсно найпрестижніший будинок, де живуть політики, де живуть відомі люди, де живуть спортсмени і з достатнім доходом щомісячним, так, і вони можуть собі дозволити податися в суд і посперечатися з ним, чи робить він правильно, чи робить він це неправильно. І вони все-таки, от два дні тому у нас є рішення суду, вони подали до нього, на нього в суд за те, що він хоче поділити свою квартиру на двадцять тисяч частинок, і вони подали на нього суд. І суд вирішив зараз, на даний момент, поки йде процес суду, заморозити його можливість продати ці частинки. Тобто виходить, що на даний момент пан Рафал не може нікому вже продати цих частинок, але він сказав тут у соціальних мережах, що тепер раз йому заборонили продати квартиру свою на двадцять частинок тисяч, двадцять тисяч частинок, то він хоче тепер дати можливість людям, які резервували ці частинки в його квартирі, прийти її побачити. Не знаю, як буде виглядати ця ситуація, адже спільнота будинку вже налаштована проти нього. Я просто не уявляю, навіть якщо це буде десять тисяч людей, що вони прийшли, побачили його квартиру, як буде розвиватися далі вся ця історія. Побачимо, а можливо, я навіть зніму окреме, більш детальне відео про цю історію, адже там є і нюанси того, чи насправді все не так добре зі спільнотою, чи все-таки пан Рафал це все зробив і хоче зараз скинути проблеми на спільноту, тому більш детально про це ще поговоримо. А третя важлива новина для тих, хто хоче отримати іпотечний кредит у Польщі. У нас в Польщі є щось таке, як свідоцтво характеристики енергетичної. Це такий документ, який вже з минулого року є обов'язковим при продажу нерухомості на вторинному ринку чи на первинному. Це документ, який показує на те, наскільки енергію зберігає та нерухомість, яку ви купуєте. І він колись, ну взагалі він вже дуже давно обов'язковий, але колись при акті нотаріальному було дозволено написати, що продавець не має, покупець не вимагає, і за це нічого не було. Минулого року сказали, що тепер, якщо продавець не буде мати цього документу, і той, хто навіть не те, що тільки продавець, а той, хто здає в оренду, не буде мати його, будуть штрафи. Але тепер вже дійшли банки до цього. Я вже маю офіційний лист від одного з банків, до якого ми складаємо внески нашим клієнтам, інформацію про те, що вони тепер будуть просити цей документ також на складення внеску на іпотеку. Тобто тепер це вже додатковий документ, який потрібно буде робити продавцям для того, щоб люди могли отримати іпотеку, а не тільки на сам акт продажу. Тому для вас це важлива інформація, якщо ви плануєте купувати нерухомість на вторинному ринку і власник говорить, та я зроблю це свідоцтво характеристики енергетичної на акт продажу, то просіть його вже почати Піклуватися про цей документ, адже він буде вам необхідний. На даний момент це є один банк, але я думаю, що за ним все-таки послідують інші банки і будуть згодом просити ці документи. Тому це для вас теж важлива інформація. З вами була Куба Євгенія. Якщо ви плануєте купити чи орендувати нерухомість у Варшаві, запрошую до співпраці до мого агентства нерухомості Кубова Хом. Посилання на сайт та інстаграм у описі до цього відео. До зустрічі у наступних відео.